5 років тому назад я прийшла в компанію Coral Club, звичайно, на продукт. Я ніколи не думала, що я буду бізнес будувати. Ну, мережа готелей, ресторан. Який бізнес? Про що ви говорите? У мене ж часу немає. Але мене сьогодні запитала одна жінка, каже, що вам сказали таке, що ви почали тут, що ви почули і почали будувати? Дівчата, я люблю розмовляти мовою цифр. Коли мені показали бізнес-план, після того, коли я побачила, як спрацював продукт, мені показали бізнес-план. Я кажу, та це не може бути, щоб такі гроші виплачували тут? Ви що? На що моя наставник сказала, ти поїдь на ЗДЗ, побачиш, розберешся і сама побачиш. До ЗДЗ була перша подія у Львові. <clears throat> Ми приїжджаємо на цю подію. І першим, якби, кроком нашої події це була зустріч в Мерседес-салоні, в якому вручали автобонус молодому хлопцю, 23-річному хлопцю, крутий Мерседес. Як ви думаєте, мене запалила ця подія? Я думаю, йолки-палки. Ну добре, я їжджу на Мерседесі, якого я купила собі сама, так? Але тут дарують таку круту машину. Я відмовлюся від цього? Та ніколи в світі не дочекаєтеся. Я теж хочу отримати тут таку машину. Але знаєте, попри то все, що дарують, можна, звичайно, кожен може собі купити кращу, менш помпезну і так далі. Але ми не купимо тих емоцій, які ми отримуємо з цими дорогими подарунками, Господи, подарунками. Ми не отримуємо, ми не купимо ці емоції. Адже життя, воно таке швидкоплинне. Знаєте, раз-два понеділок, неділя, понеділок, неділя, рік, два, 5, 10, і життя пробігло. І оглядаєшся, а позаду тебе, а що позаду тебе? Я недавно прочитала таку хорошу, хорошу притчу на рахунок життя і на рахунок подарунків і емоцій. Один багатий чоловік прийшов до мудреця і каже: слухай, я маю все. Я маю гроші, я маю машини, я маю будинки, я маю статки, я маю все. Але я нещасливий тут. Мудрець каже: набери повну чашу води і пройдися з цією чашею цілим селом своїм, але умова, що ти не розділєш краплі води з цієї чаші, інакше в тебе нічого не буде.
Багатій, звичайно, іде уважно, дивиться на цю чашу, дивиться під ноги. Він пройшов, він не розлив жодної каплі води. Коли він підійшов до мудреця, мудрець питає: а ти бачив, які прекрасні гори? А ти бачив, які гарні дерева, які квіти? А спів пташок, ти це бачив? Ні, каже, я цього всього не бачив, тому що я дивився, щоб не втратити. Що ми маємо в Coral Club? Чого я сюди прийшла? Та тому що, знаєте, багато хто сьогодні вже казав про підприємницьке життя. Я маю все. Я не маю єдиного – свободи. Я не бачу з цією ідучи чашею, я не бачу отого щастя, яке є навколо мене. Тому що я пильную те, щоб не впала ця капля. І коли ти приходиш в компанію, яка дає все – здоров'я, емоції, гроші, машини, будинки, все, що хочеш. Ти не дивишся під ноги, щоб не розлити ту каплю. Ти йдеш з розпростерто красивими плечима, щасливий, насолоджуєшся цим життям. Ось це справжнє життя. Хотіли б жити таким життям? Чудово. Знаєте, коли я слухаю, задають питання, люди відповідають: ой, там не дописала, ой, там не допрацювала, ой, там не договорила. Ви що, не знаєте, що в нас є 6 рівнів автобонусів чи бонусів привілеїв? 6 рівнів. Знаєте чи не знаєте? Знаєте. А що, ви не хочете цього? А чому не допрацювали? Чому не дописали? А чому себе пожаліли? Чому? А життя ж то минає. Життя – це є ми з вами, це наші емоції, це те, що ми проживаємо, це майбутнє ваших дітей, сімей в цілому. Тому що, як Наталя Красій, моя наставник, сказала, каже, в мене є одна прекрасна мрія, що коли мене не стане на цьому світі, мої внучки щомісячно будуть отримувати конверти, в яких буде солідний чек, і вони будуть гордитися тим, що бабуся зробила їм їхнє майбутнє. От подумайте, якщо ви не готові думати про своє життя, а подумайте про життя тих, кого ми найбільше любимо. А любимо ми своїх дітей та внуків.
Я не сварю на вас. Я просто хочу, щоб ви, вийшовши з цієї зали, чітко прийняли для себе рішення. Я хочу то-то, то-то. Відповіжте собі самі, прийшовши додому, ставши перед зеркалом, і скажіть собі, що ви хочете. І прийміть кінцеве рішення, щоб не пробігло ваше життя повз вас, щоб вами гордилися ваші діти, внуки, та й щоб ви насолоджувалися нашим життям, нашим коралівським. Знаєте, багато людей так само дивляться на мене і не розуміють, що я роблю в Коралі. Знаєте? А вони не розуміють того, що їхнє біополе, воно так, як і тіло, зашлаковане. Вони не розуміють радості від цього життя. От взяти сьогоднішній день. Сьогодні скільки нас тут є, скільки історій звучало з цієї сцени. Не одна з вас проплакалася, приміряла на себе, розкаже завтра своїй сусідці. Ми проживаємо це життя. Ми вміємо радіти за іншого, за близького. А за це нам платять ще й гроші, бонуси виплачують, в подорожі нас запрошують. Покажіть мені таку роботу, щоб це все отримати. Море рук. Немає. Є Coral Club. Я мала досвід, я так хочу просто про багато що сказати. Це називається дорвалася. <clears throat> Я мала досвід до Coral Club бути в одній компанії, так само мережевій. До речі, непоганий рівень там закрила. Але це настільки були сухі відносини, настільки були холодні відносини, що Бог добрий, я там перестала працювати і мене Боженька забрала в Корал. <laughs> Хоча я сюди йшла 3 роки впираючись, так як і кожен нормальна людина. Ми впираємося. А впиралася тому, що були аргументи, для чого мені коралівські продукти, якщо я п'ю вітаміни, я знаю, як вони працюють, для чого. Але сталося так, як мало статися, і слава Богу, що це сталося. Тому переваги Coral Club – це унікальні. Ми маємо здоров'я, це наш спосіб життя. Ми маємо бізнес, це наше життя. Ми маємо все те, про що людина кожна мріє. А зараз <clears throat> Ну, зупинятися на тому, як дійти до майстра М20, не буду, це вже робота ваших наставників розказати, але це легко можна зробити. Повірте мені, легко. 10 місяців – майстер, ще рік часу М20, автобонус, і ти приходиш, і ти вибираєш той бонус, який тобі подобається, а не той, який тобі чоловік купує. Розумієте? Оце життя, оце красота. Я зараз хочу вам показати короткий ролик про автобонуси, які запалюють мене особисто за щораз, коли я дивлюся ці ролики. Один такий ще момент, коли Асєм <clears throat> розказувала теж на одному із наших зустрічей, каже, довго, довго слідкувала за однією дуже успішною жінкою. І одного разу вона її вже викликала на зустріч, ну, хочеться запропонувати бізнес. Ця крута дівчинка приїжджає на кубіку, крутий мерседес. Ну, як їй запропонувати бізнес, де дарують так само бонуси? Ну, напевне, кожен би впав на колінка і сказав би, та ні, я не буду нічого говорити, куди? Що Асєм зробила? Наскільки її бажання переповнювали те, що вона хотіла донести. Спілкуючись з цією крутою дівчинкою, вона розказуючи свою історію, історію своїх партнерів, як одна із її партнерів подарувала автобонус своєму батькові, хтось подарував автобонус своїй сестрі. І цоркає цю дівчинку таким питанням: а ти готова купувати щороку отакі машини своїм рідним, близьким? На що вона відповіла: та ні, якось так купувати кожен рік по такій машині, ну це треба дуже круто заробляти. А вона каже: а я працюю в такій компанії, в такій системі, що я кожен рік, 6 років підряд можу дарувати своїм рідним або по такій машині, або по квартирі. І цим вона зачепила її. І після такої розмови ця дівчинка зареєструвалася і стала в команді А7. Ролик, який ви зараз побачите, ви побачите не просто матеріальну річ, ви побачите ті емоції, це ті відчуття щастя, які люди пережили в цей день. Будь ласка, включіть.
Різні за віком, різні в країнах проживання проживають, але кожна, кожна отримала уже свій, хто перший автобонус, хто два, хто три, хто чотири, а хто шість, шість бонусів. Такі ж самі люди, як і ми з вами. Веселі, щасливі, але у них була ціль. Асем, наша зірка. У них була ціль відбутися, у них була ціль, бо їм цього треба. Я коли дивлюся на цих людей, мене переповнює радість і щастя, що це все можливо. А за цим всім це наше життя. Життя веселе, активне, щасливе. Прекрасно. Наш Андрій. Молодці. Всіх цих людей знаю. Прекрасні люди, прекрасні лідери, щасливі люди. Дехто є в цьому залі. А підніміться, будь ласка, хто вже має свій автобонус чи бонус привілей? Знаю, знаю. Чудово, чудово, чудово. Прекрасно. Прекрасно. Світочка тут десь була, не бачу. Це вже наші канікули показують. Друзі, знаєте, коли ти це отримуєш, це не просто якесь матеріальне задоволення, це винагорода за те, що ти красавчик, ти зробив, в тебе вдалося, ти молодець. І це є уже не просто винагородою, це є досягненням вас як особистості. А коли вам з компанії телефонують і кажуть, а вас запрошують, чи не проти ви поїхати з нами, з компанією на майстерські канікули, тому що ви зробили умови, які компанія виставляє, і вас запрошують їхати на майстерські канікули. І от у нас уже в 2025 році такі майстерські канікули будуть в Китаї. Дівчата, компанія настільки скрупульозно відноситься до підбору країни, до того, що нам показати, чим нас здивувати, як нам зробити оцей шлях легким, що ви просто не уявляєте. Коли ми відпочивали на Балі з компанією, За все оплачує повний full, за все оплачує компанія. Знаєте, як круто нас зустрічають, нас проважають, нас бавлять як королев, як принців, на нас вішають вінки з живих квітів, потім зустріч з президентом, нам роздають конверти, в яких знаходяться карточки кредитні і кажуть: гуляй і ні в чому собі не відмовляй. Скажіть, хто так ще може подбати про нас, окрім, ну, рідних, в кого є можливість, а компанія про це все подбала. І перше таке серйозне признання, коли признають вас як майстрів на таких М20, на майстерських канікулів, це щось неймовірне. Коли тебе проводять по сходах як принцесу за руку, коли жінки одягнені в шикарних платтях, коли над тобою звучать салюти, настільки все помпезно, дорого, багато, що деколи людина думає собі: ущипніть мене, чи це зі мною відбувається, чи це не я. Тільки заради ось таких моментів щасливих варта не доспати, не доїсти, але попрацювати і допрацювати. Мені часто дають питання таке: як ти встигаєш це все? А я розповідаю, що коли я свій робочий день закінчу в 10-й, в 11 годині повертаюся додому, я беру телефон в руки і я починаю відпочивати. І я так відпочиваю, тому що в мене структура в Америці, і я так відпочиваю до 2-ї, до 3-ї години ночі. Мені це в кайф, я насправді відпочиваю. І ще найкращим кайфом є те, коли твої люди йдуть цією стежиною, і дай Бог, щоб вони швидше прийшли на таку сцену, на такі майстерські канікули, на такі автомобілі, де буде писати Coral Club. Оце щастя. Я бажаю вам, кожному, отримати це щастя в повному обсязі. Дякую вам!